Мої вітання, шановні глядачі. Зараз спробую зняти вам рецепт давно обіцяної окрошки. Готуватиму її на дві порції, ну, вірніше, не на дві порції, а в дві ємності. У мене є ось така каструля. Тут зараз подивлюсь, скажу вам, скільки літраж. Майже 3 літри, 2,8. У мене просто великої каструлі немає, тому буду готувати іще, щоб все одним разом зробити, ось таку миску велику. В миску я наріжу всі інгредієнти, але заправляти не буду. Поставлю просто в холодильник. А от в каструлю заправлю і поставлю в холодильник потім. Уже робила так, доволі зручно. Потім просто дістав, заправив і готово. Що мені знадобиться? Тут 9 яєць у мене, десь кілограм картоплі. Ну, картопля, може, не вся піде. Так, скільки залишилось? Було 4 сосисочки. Взяла ще ось таке філе копчене, кріп, цибуля зелені, 2 огірки великі і майонез, сметана для заправки, для каструлі. Розпочнемо. Картопельку я зараз нарізатиму ось цю каструлю за допомогою цього пристрою, диво пристрою, але потім ще трішечки потовчу, як на пюре. Картопляне мені так більше подобається, тоді вона більш насичена. Так, повернусь, коли буде готово. Картопелька пішла не вся, ось так нарізала, і одна картоплина величенька ще залишилась. За допомогою цієї ж самої штучки нарізаю туди яйця. В каструлю буде у мене, мабуть, 4 яйця, або, може, 5, а в ту ємність додам десь, ну, що залишилось, <laughs> додам все інше. Так, пробувала різні варіанти і на кефірі, і зі сметаною, і на бульйоні. І ось такий варіант з майонезом. Можливо, не надто корисний, але для мене він найсмачніший. Все, натираю яйця і повертаюся до вас. Далі буду нарізати все ось це м'яско. Ой, не показала вам, що вийшло. Вийшло ось яйця. І ось друга мисочка. Тут так само яйця. Яйця всі використала. Цю тарілочку прибираю з яєць. І нарізаю зараз сосисочки і м'яско. Нарізала сосиски і м'яско. Не дуже багато вийшло, розподілю порівну. Одну частинку сюди в каструльку і одну частинку, мабуть, більше навіть в каструльку, бо мені здається, що тут об'єм більший. І другу частинку в мисочку. Так.
Є друга частинка. Так, ось так це все виглядає. І тут щось уже багатенько начинки. Так, тепер мию огірочки і зелень. І теж буду дрібно нарізати. Огірочки готові. Один в одну ємність, а другий в другу. <laughs> Власне, пересипаю. Так, ось що виходить. І останні штрихи. Цибулька і кріп. Цибульку все ж таки взяла один пучок, бо і так уже багато, щоб було місце хоча б на рідину. От, нарізаю цибульку, вже така крупнувата, то я її зараз на дві частинки ще домити трішки треба. Так, всі інгредієнти вже в каструлі. Якось багатенько вийшло. І тепер беремося за заправку. До речі, мій такий лайфхак. Раніше я розводила майонез блендером у воді, тому що бували такі частинки, які не розчинялися. Але якщо додати майонез і сметану одразу в нарізані інгредієнти, все перемішати, десь пів упаковки цього майонезу беру, і ще трішки сметанки для кислоти, то розчиняється дуже добре. Заливаю звичайною водою. Звичайною питною водою. Так, сметанка, майонез є. Зараз трішечки посолю іще. Потім, якщо кислоти буде недостатньо, то є лимонна кислота або лимончиком просто побризкаю і буде гарно. Так, ще трішечки солі. Солі поки достатньо, перемішую всі інгредієнти, як наче олів'є. Уже краса, уже пахне, хочеться холодненького. Зараз у нас така спека, почуваюся трішки в'ялувато, знаєте. Таке самопочуття, що тільки б лежав на дивані, <laughs> але багато справ, треба все робити. Так, все перемішала і тепер заливаю водичкою, ставлю в холодильник, десь наскільки, не знаю, може на півгодинки, бо час обіду у нас. І, в принципі, я б вже і пообідала, поїла. Але має трішечки настоятись і охолонути.
Зараз ще це все. Ай, не падай. Ложка ледь не впала. Ну, от майже 2 літри води пішло. Моя питна вода. Так, все перемішуємо і ставимо в холодильник. А мисочку я зараз закрию. Ось цю другу мисочку закрию ой-ой-ой, плівкою і поставлю теж в холодильник. Буде вже, може, на вихідні. А може, і раніше, подивлюсь. Дякую, що були зі мною, що подивились цей рецепт, мій простенький, швиденький. Діліться в коментарях, як готуєте окрошку ви. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!